Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами, як завжди, на важливу тему, чого не повинно бути. Як дізнатися, що ваші права порушуються? Ми щоденно стикаємось із такими ситуаціями, коли права порушуються і не завжди люди це знають. Як зрозуміти, що так не повинно бути, що це необхідно змінити? І перший пункт – це коли з вами не підписує працедавець умови. Так не повинно бути. Працедавець завжди повинен підписати умову в перший день працевлаштування. Друге. Працедавець підписав умову, але не віддав вам копію умови. Так не повинно бути. Працедавець завжди повинен вам надати свою копію, копію цієї умови. Одна залишається в нього, а інша у вас. Наступна проблема – це неоплачуваний стаж. Коли вам говорять, попрацюйте два-три дні, тиждень, а краще місяць, просто безкоштовно ви подивитесь, як вам ця робота. Запам'ятайте, так не повинно бути. Наступне – це коли стаж оплачується меншою ставкою. Тобто, якщо ставка двадцять злотих на годину, а вам пропонують вісім злотих і ви працюєте вісім годин в день, так не повинно бути. І наступний дуже важливий пункт – це те, що умова повинна бути підписана на зрозумілій для вас мові. Ніколи не підписуйте умови в незрозумілій мові. Тобто у вас завжди повинен бути переклад. Ви повинні розуміти те, що ви підписуєте кожний пункт. Тож дізнавайтеся свої права, діліться цим відео, розповідайте своїм друзям, нехай всі відчувають себе захищеними і до зустрічі!